Добрий день, малята! Подивіться на малюнок та скажіть, що ви бачите на ньому? М'ясо, молоко, яблука, сир, риба, картопля, гречана каша. Як можна одним словом це назвати? Так, це продукти харчування. Вони корисні чи не корисні? Так, вони корисні. У них містяться вітаміни, що допомагають бути здоровими, дужими та сильними. Які продукти харчування ви бачите? Сир, сметана, йогурт, кефір. Ці продукти зроблені із молока, тому вони називаються молочні продукти. Чи корисні молочні продукти? Так. Вони містять білок, що є будівельним матеріалом м'язів, а кальцій надає кісткам міцність, тому молочні продукти обов'язкова складова дитячого харчування. Назвіть продукти, що ви бачите. Хліб, пиріжок, булочка, печиво, макарони. Із чого зроблені ці вироби? Вони зроблені із борошна, тому мають назву борошняні вироби. Вживання борошняних виробів корисно, але в помірній кількості. Зловживати такими продуктами не треба. А це саме головне джерело вітамінів – овочі та фрукти. Вживання їх несе організму тільки користь. Із овочів можна приготувати різноманітні страви – суп, салат, стушкувати або запекти. Як буде називатися суп або салат із овочів? Овочевий суп або овочевий салат. Запам'ятайте. Ще є продукти, які називаються продуктами тваринного походження. Це м'ясо, риба та яйця. Вони також корисні і є джерелом білка та вітамінів. А з різних злаків можна приготувати різноманітні каші. Вони дуже корисні. Якщо кашу зварити із гречки, то каша яка? Каша гречана. Якщо кашу зварити з рису, то каша яка? Каша рисова. А якщо кашу зварити з кукурудзяної крупи, то каша яка? Кукурудзяна каша.
А якщо ми зваримо компот із груш, то він який? Грушевий компот. А якщо ми зробимо сік із яблук, то він який? Яблучний сік. А якщо ми зробимо морс із ягід, то він який? Ягідний. Дітки, подивіться на малюнки, оберіть собі їжу та скажіть: я буду їсти, і потім називайте, що саме ви будете їсти. Наприклад, я буду їсти яблуко або я буду їсти варену картоплю. А зараз оберіть собі напій і скажіть: я буду пити, і потім називайте напій. Наприклад, я буду пити персиковий сік або я буду пити молочний коктейль. Отже, запам'ятайте, дітки, що вживати можна тільки корисну їжу, щоб бути здоровим, сильним та підростати. Дякую за увагу. До побачення!